Всім привіт! З вами інтернет-магазин Svandi. Сьогодні в нас на огляді квадрокоптер 4DRC F4. Відкриваємо коробочку. Так, в коробочці у нас квадрокоптер в такому кейсі. Кейс у нас на замочку, плотний, досить таки цупка тканинка. Тут є також кишенька ще одна на замочку. Така можна щось сюди класти, глибока. Всередині така є кишенька на сіточці. В цій кишеньці в нас знаходяться інструкції для квадрокоптера, вони на англійській мові. Ми також від магазину свою завжди прикладаємо ще простеньку інструкцію на українській. Тут в нас сам квадрокоптер, ось так він захований, до нього стоїть акумулятор окремо. Так, пульт управління. Пульт управління. І тут така невеличка коробочка з додатковими запчастинами. Зараз глянемо, що конкретно в них є. Із додаткових запчастин ми маємо дві штучки запасних лопастей, дві зарядки, одна до акумулятора квадрика, інша до пульта, і викрутку для того, щоб можна було зручно замінити лопасті. По квадрокоптеру і акумулятору до нього. Акумулятор в нас є двохбаночний на 3500 мАч. Виробник заявляє, що він може на одному акумуляторі літати до 25 хвилин. По відстані, по радіусу дії він має літати до 2 км при ідеальних умовах. Так він виглядає в розкладеному варіанті. Такий корпус, сірий, красивий благородний колір. Камера в нас має підвіс, має такий захист для підвісу. Підвіс двохосьовий, максимальний можливий трьохосьовий. Цей також хороший варіант. По розрішенню на фото в нас стоїть 6К розрішення, на відео ультра 4К, тобто 3820 на 2160. Із суттєвих плюсів квадрокоптера в нас є безколекторні двигуни. Вони є досить таки потужними, надійними. Квадрокоптер може максимально піднестися в повітря на висоту 120 метрів. Це є досить таки багато, двигуни будуть добре протидіяти якомусь невеликому вітру, тобто добре будуть триматися в повітрі і гарно служити. Також суттєвою перевагою є те, що квадрокоптер має GPS, тобто в разі втрати, наприклад, зв'язку із пультом, або в випадку, якщо у вас сідає акумулятор, ви можете просто його повернути однією кнопкою на точку, з якої він вилітав.
Повернути квадрокоптер можна кнопочкою на пульті. Ось тут ми маємо кнопку повернення додому. До речі, про пульт. У нас є тут кріплення на телефон. Тут у нас є кнопка вимкнення-вімкнення. Тут у нас кнопочка, яка відповідає за зміну швидкостей, може бути перша або друга. Тут кнопка калібрування гіроскопа і компаса. Тут кнопочка GPS, нею ми можемо вимикати GPS, якщо ми, наприклад, хочемо піднестися в приміщенні. В приміщенні це робити, скажімо, не бажано, але якщо є така необхідність, то із включеним GPS він не піднесеться, тому нам потрібна ось ця кнопка. Так, це повернення на точку вильоту, і тут у нас кнопочка фото і відео. І тут у нас на ребрі є також дві кнопочки, які міняють кут нахилу камери в квадрика. Також на пульті в нас є такий екранчик, тут ми можемо бачити основні параметри, які нам потрібні. Рівень потужності сигналу квадрика з пультом, кількість супутників, TX, RX – це рівень заряду акумулятора і квадрокоптера. І знизу в нас є позначка рівня висоти та дистанції. Стосовно рівня супутників, при польотах на вулиці вам потрібно мінімум 6-8 супутників. Також, що стосується самого квадрокоптера, на корпусі ми маємо оптичний датчик, він відслідковує, грубо кажучи, землю, над якою квадрокоптер знаходиться, і він краще позиціонується в повітрі, тобто він ним так не хитає вправо-вліво. Також ми маємо слот для SD-карти, можна ставити максимум 16-32 ГБ і, відповідно, записувати фото-відео можна або в галерею самого телефона, або на карту пам'яті. На карту пам'яті зазвичай виходить краща якість. Тож, це були всі основні характеристики стосовно квадрокоптера. Тепер давайте його запустимо, відкалібруємо, подивимося, як це все працює. Показуємо, як запускати і калібрувати квадрокоптер F4.
Зажимаємо, відпускаємо. Включаємо пульт, коннектимо.
Угу.
Заходимо в додаток і спочатку Wi-Fi ловимо. І зараз будемо калібрувати з додатку. Дуже просто, дуже зручно. Головне перед кожним польотом калібровка.
Так, квадрокоптер запам'ятовує своє місце знаходження і в разі чого повертається на ту точку, в якій ви його відкалібрували. Тобто калібровку важливо зробити коректно і правильно.
Подальше від металу,
Так.
від вишок, електропередач, Wi-Fi.
Також можна ще подивитися, є спеціальна карта зони заборон польотів, можна по ній глянути, чи та зона, в якій ви літаєте, не входить в цю категорію. Вони на карті позначені червоним.
Якщо є зона заборон польотів, то можуть бути якісь нюанси з польотами. Коли ми підключалися до Wi-Fi, у нас вискакувало сповіщення про те, що немає інтернету. Ми там натиснули все одно підтримувати підключення, так як інтернет нам не потрібен.
Ось, нажимаємо цю кнопочку. Це гіроскоп, він сам калібрується, відкалібрувався.
Угу.
Нажимаємо Next і тепер знову Quad Calibration. Це вже компаса. Ось нам показує додаток, що треба крутити дрон по горизонталі. Крутимо його за годинникову стрілку до звукового сигналу. Є. І тепер знову додаток нам показує, як його калібрувати камерою вниз. Знову калібруємо до звукового сигналу.
Угу.
Ось є. І тепер додаток нам показує FPV, передачу зображення в реальному часі.
Угу.
Ось.
Маємо картинку.
Підвіс працює.
Супер.
GPS on, ми його відключаємо кнопочкою цією, зажимаємо.
Угу.
І в нас тепер GPS off. Все, він готовий до польоту в приміщенні. Розводимо і піднімаємо лівим стіком. Ось, і квадрик сам тримає точку.
Угу.
Ну, я нічого не роблю, він за рахунок оптичного датчика тримає позицію.
Угу.
Все, опускаю вниз.
Все, супер.
Все.
Супер. Тож, ми з вами розглянули квадрокоптер середнього цінового сегменту, безколекторні мотори, камера з двохосьовим підвісом. По дальності він дуже відрізняється від моделей конкурентів. В принципі, квадрик є хороший, може бути на подарунок дорослій людині, можливо, дитині, але старшій, я думаю. Цю модель, а також інші ви можете знайти на нашому сайті. Посилання буде в описі під відео. Переходьте на наш канал, дивіться інші огляди на квадрики, ставте нам лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей, всім па-па!